6 годин ранку. Дитина навчилась відчиняти двері і прийшов до бабулі. Да, прийшлось вставати. Ти що думала, бабуля, ти будеш спати? А, і Фендюшка сердиться. Ну і що, я швиденько одягаюсь. І поки прохолодно, підемо на вулицю, бо вдень дуже спекотно. Будемо в хаті, мабуть. Ну, може, перший сон. Да, це ми сніданок у 8, мама сказала. Ну і там раз в 6 уже прийшов, це, мабуть, він встав трішки раніше. Ну, може, в 10 знову засне. Ну, можемо на вулиці. Зараз. Каже, доброго ранку, бабуля. А як би мені швиденько та колясочку на вулицю винести? Ти посидиш? Чи слідом побіжиш? Я тебе знаю. Ой. Все, я вже перевдяглася і можна йти на вулицю. Десь 1,5 години. Опа, бубух! 1,5 годинки можна гуляти. Потім прийдемо, зробимо омлет, там фрукти, ну, все, що він любить. Ось повзком. І бабуля за ним. У нас тут розгардіяж. Ну, вибачайте, у нас малюк. І оце головне, щоб він не чіпав ото <laughs> цвіток землею. Ось я сів. Люди ще сплять. А ми вже гуляємо. Взяла панамочку. Одінемо? Да? Каже, поїхали. О! Поїдемо? Покатаємося. Ну, зараз тіньочок. То гарно, каже, да? Покатаємося? Чи за вулицю поїдемо туди, за забор? Да? Поїдемо на вулицю. Подивимося, де там Айка, де Міша ходить. Міша, мабуть, спить. А ми вже встали. Да? Да? І що, будемо мовчати? Ну, добре. Фенді, не чіпай там нічого. Ну, поїхали. Каже, поїхали. Трішки погуляємо. Потім прийдемо, поснідаємо. Ще погуляємо і будемо спати. Ну, ти сьогодні рекорд дав. Підняв бабулю. Да? <laughs> Каже, поїхали.
Ми вчора не доїхали, де собачки маленькі були, то він так сердився, а в мене вже сіла батарея на телефоні. Ніяк було зняти, як він оце сердився, що я повернула назад. Ну, тепер їдемо. Їх там немає. Нема там собачок. <laughs> Нема. От так у нас починається ранок. Бабуля допомагає Вікулечки. Я знаю, з малюками важко. Сама спочатку двох виростила, а потім разом допомагала дочечці Вікулю. Ну, Вікуля була спокійніша. Ну, він такий шустрий, його не можна лишати. Да, кажу, кого ж ти такий? У мене всі були спокійні. А Віка каже, Тьома такий був. Кажу, така там предки хто? Кажу, мама там шустра. Да? <laughs> Шустра мама. <laughs> Да. Ну, так от. Гіперактивний. Поїхали. Люди сплять, а ми з тобою балакаємо. Ну, поїдемо. Дивися, гусочки там, бачиш? Вон там гусочки. Дивися, ти побачиш їх там? Побачиш? Далеко, правда. Бачиш, гусочки там? Гусочки там. Да, гусочки там. Да? Гуси, гуси, га-га-га. Да. Ну, поїхали далі. Бачиш, тут собачки лають. Авав, нема там діток, там тільки авав, бачиш? А там лають собачки. Ну так, бачиш, даже сидить і дивиться на тебе. Да. От ми й доїхали, не будеш сердитися. Побачив, нема малюків там, нема маленьких собачок. Да, нема маленьких. Тільки великі собачки. Да. Тільки великі собачки. Що там? Поїхала машинка. А киця? Де в нас киця? Де киця? Де кицюня там? Ти бачиш, де киця? Де киця? Да, там киця. Це так зранку ми гуляємо, да? Да? Ну ось. Киця, ти тільки що була біля нас. І пішла туди. <laughs> Пі-пі-пі-пі-пі. Та киця, бачиш? Кичуня, бачиш? Киця там. Кицюня? Умивається киця? Ой, <laughs> ой, ножку собі вдариш. О, киця прийшла до тебе. Ага, прийшла. Каже, я ж до тебе повернусь і випаду. Да, пішла, пішла. Куди вона пішла? А? Куди вона пішла? Бачиш? Бачиш? Пі-пі-пі. Пі-пі-пі. На листочок хоче з'їсти, бачиш? Каже, бачу я. Бачу. Ой, гарно на дворі. Зранку так гарно. І дихається легко. А вдень я просто... Да, а вдень бабуля задихається просто. Нічого, робота зупинена, каже, зате в тебе є я. Ось такий хлопчик. А хто там? Ти Мішу там дивишся? Немає Міші, нема. Нема. Опа, молоточок упав. Ой. Хай отут лежить. Ой. Ну, поїхали, поїхали. Киця до нас не йде, не зверта на нас уваги. Кичуня, да? Поїхали. Поїхали. Ту-ту-ту. Святік поїхав. Ой, треба виключити, мабуть, а то у нас там вікна відкриті, і мама ще спить, а ми тут їздимо. І люди сплять. Да? Отак. Все, виключили. Фух. І ще одна киця є, он, гарбуз там. Зараз не знаю, чи ми встигнемо до нього доїхати. Чи він втече, він умивається. Ага, щось вони не голодні, ні сірий, ні гарбуз не ходить. Взимку будуть ходити, мабуть. Вже днів 3 ніхто не ходить. Дивися, де киця. Бачиш? Дивися, де киця. Бачиш? Бачиш де? Пішов, пішов гарбуз. Пішов до Наталі. <laughs> Да? Ні, улігся кабан. <laughs> Улігся кабанчик, да? Улігся. Улігся. Бачиш, який?
А? Під'їдемо ближче? Поїхали ближче. Поїхали? Де той гарбуз? Дивися, лежить. А, боїться нас, боїться. Дивися, Святик, диви, диви де. Пішов. Під туєчку. Ні, далі пішов. Пішов, пішов. Ой, красавець. Пішов. Пішов. І ми поїхали. А Вав? Вав додому вже проситься, да? Проситься додому. Каже, ви нагулялись? Ой. А Вавочка. Бачиш? Ай, раденька, ти раденька. Ой. О, хороша, хороша, хороша. Да? А Вав? Фенді? Ай, Клая, там хтось ходить чужий. О, несу тобі Мішу. М? Медведику. Ведмедику. Да. Скажи. Ка? Ка? Папа? Папа? Обух. Ну, і ще поговоримо. Каже, хочеться встать. Отак. Ух. Держи, бабуля, коляску. <laughs> Куди їду? Куди їду? Куди їду? Ух.
У-у-у. Пішли? Пішли готувати сніданок. Пішли, да, пішли готувати сніданок. Ще трішки погуляємо. <laughs> Да? А що ми тут робимо? Бабуля поливає трояндочки. Вони так квітують добре, а Святик дивиться. Да? Ой. Так. Кажи, що ти там робиш? Ти поливаєш? А я дивлюся. О, хто водички хоче. Так? Ялівець і туя. Да? О, бачиш? Поруч трояндочка теж буде квітувати. Угу. І цю треба полити. Отак ми й працюємо, да, Святик? Да? <laughs> Ага. Ага. Ой, в цьому році бідні і хризантемки водичку отримували мало. Ну, але ж отримували. Да? Опа! Молоточок упав. Так, і тут я ще... О, дивися. Я посадила це з корінцями два ялівця. У мене ще є пересадить. Ну, але ж така спека, я вже підожду осені. Ой, а гортензія під пляшкою теж не полила. Ну, це таке саме необхідне поливаю в ручному режимі поруч з Святиком. Да? О, так. Ще трішки погуляємо. <laughs> Да? А що ми тут робимо? Бабуля поливає трояндочки. Вони так квітують добре, а Святик дивиться. Да? Ой. Так. Кажи, що ти там робиш? Ти поливаєш? А я дивлюся. О, хто водички хоче. Так? Ялівець і туя. Да?
О, бачиш? Поруч трояндочка теж буде квітувати. Угу. І цю треба полити. Отак ми й працюємо, да, Святик? Да? <laughs> Ага. Ага. Ой, в цьому році бідні і хризантемки водичку отримували мало. Ну, але ж отримували. Да? Опа! Молоточок упав. Так, і тут я ще... О, дивися. Я посадила це з корінцями два ялівця. У мене ще є пересадить. Ну, але ж така спека, я вже підожду осені. Ой, а гортензія під пляшкою теж не полила. Ну, це таке саме необхідне поливаю <laughs> в ручному режимі поруч з Святиком. Да? О, так. Ку-ку. <laughs> Ку-ку. Каже, ти що, поливаєш іще? Поїхали вже, да? Ой. Зівається. Так балакав хорошо. І замовк. Кое-кое. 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 Ну. Кое-кое. Кое-кое-кое. Кое-кое. Поїхали гулять. Там сусіди кричать. Поїхали. Ну, поїхали. Каже, Святик буде ще спатки зараз. Да? І там Наталя кричить. Кричить. Ой. Каже, а я гуляю. А ви кричите, каже.
А я гуляю. Знайшли тіньочок. Ну, вже мало. Ну, вистачить нам, поки заснем, а потім дома. Найдем тіньочок, і Святик буде спатки. Красавчик. Да? Ти красавчик? Ну, кажи так. А як же? Кажи, хто там? Є хто живий? Привіт, привіт, кажи.
Каже, везеш мене чи везеш, я нічого не бачу, каже, привіт, привіт.
<laughs> Ось я кажу, побачив. Ми заглядали, заглядали, там він лежав. Привіт.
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 Аєчка. Це ми перед сном заїхали до вас, думаю, треба ж відмітитись.
А вчора чого не приїжджали?
Ми тут їздили, їздили, а чогось не заїхали. Я перепутала, як Наташа робить, думаю, щоб не...
Ну, вона сьогодні з ночі.
Сьогодні зночі? А сьогодні в нас який день? Четвер?
Четвер.
Ага. Завтра вихідна, да?
Ну, сьогодні отсипна, завтра.
Завтра вихідна. Привіт, Наталочка!
Та вона потягла шлангу, хоче залити.
На вулицю?
Ага.
Я зрозуміла. Ну і ми, бабушка Наташа, приїхали ось тебе провідать. <laughs> Поснідав.
Він сонний.
Да, так, Наташ, ми, знаєш, ми скільки вийшли на вулицю? В 6 годин.
Так зарані встає.
О, встав і...
Все, все!
Наташ, і відкрив двері од віки, до мене прийшов.
Сам?
Угу. Ну, приповз.
Ага. Щас нас відкривай. А, бо в мене... Що ти кажеш? Десь гортензія, під хатою ото гортензія. Десь там хорошо цвіте гортензія.
О, а як же її побачить? Щас Наташі відкриєш, а я побіжу подивлюся. <laughs>
Відкривати щас.
А, під хатою це як? Це отут, де спальні?
Навірно.
Ага, а зараз вона на вулиці буде поливати.
Ну, вона пішла віддихати.
Ага. А я побіжу, подивлюся ж, де ж вона.
Та він буде плакати.
А може й не буде. Я секунду, я ж, знаєш, по-шустрому.
А ну туди я ж вийду. Да?
Га? Привіт, кажи.
Пальчики, пальчики. Що, нельзя трогать?
О, о, не можна.
Нельзя? Да?
Закрила калітку.
Сейчас закрою.
Ага. Так, там бабушка Наташа кудись пішла. Там бабушка Наташа кудись пішла. І Айки нема, да? Каже, куди ти мене привезла? <laughs> Зараз поїдемо. Зараз я ще хочу гортензію подивитися, кажуть, десь там гарна-гарна в них. Ну, подивимося. Угу. Зараз бабушка Наташа вийде. Да? Каже, я отак приїхав провідать. Да. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, не хочеться, каже, мені сидіть. Ну, зараз поїдемо. Каже, нема ні собачки, ні киці. Де ділися всі? Де всі ділись? <laughs> Де всі ділися? Да, де всі ділися? Де всі ділися? Кує-кує. Кує-кує. Поспіваємо пісеньку. Да. А балакать ми будемо? А то тільки баба, іноді папа, мама і кує-кує. <laughs> А ваву вмієм, каже. Та що ти хочеш, каже, я ще маленький. Ой, так. Да, я ще маленький. Ще маленький, маленький. Ой. Хто там? Іде Наташа? Іде бабушка Наташа. А так, я либонюся тобі вже. <laughs>
Твоя. Ти ж вибросив. Ти ж вибросив. Тобі дать?
Див. <laughs> Дай, дай, кажи.
Дать? Дать? На, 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 на.
Що? Дай, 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 кажи, дай шляпку мою, дай. Та каже, я щас її все рівно викину.
Бери, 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 бери. На, на.
Не хоче?
Бери, бери. Твоя шляпка, бери, бери ручкою, бери.
Не хочу, каже їй. Опа. Каже, одівай сама. О, диви.
Тобі не надо?
<laughs> Бабушка оділа?
На.
Оділа.
Тепер святик надівай, надівай. На, на, на.
Опа! Опа! Ось зараз я буду кидати. Опа! Ну і що це робиться? Я перу, а ти кидаєш?
Не хочеш?
Не хо.
Надівать мені? Надівать?
Ой.
Ой.
Та знімаю. Наташа ж сказала, тут гортензія. А, ось о.
Який там цвіт?
Та це білі квітують. Ой, а це щось ще поки що не квітує, а ці подивлюся. Гарнючі, гарнючі. Ой, супер.
Одна порозовіє далі.
А, одна порозовіє, да, Наташ? Це яка? Посередині що? Ага, оця буде розовіть. Гарні. Так, на бабусю Наташу оставила, <laughs> щоб зняти. Наташа, оце як, що за квіти оце біля гортензії? Оце.
Сухоцвіт.
Як?
Сухоцвіт.
Да.
Тільки ж ми сіяли цілий рядок, а ото тільки скільки зійшло.
Два кущики. Я зрозуміла. Так, а спать ми будемо, Святік. <laughs> Нам пора спать. А? Нам спаточки пора. Будемо спатки? Ой, розговорилися. Да-да-да. Ну, красуня прийшла до тебе, бачиш? Принесла Михайла. Ага. Да. Балакаєм. Кої, кої, кої. Да. Да. Все? Будем а спати будем? <laughs> Будем спати? <laughs> Ой. А поговорить, кажи. Да? Ти оце якби заснув, я б пополивала. Да. <laughs> То Наташа там поливає, а я ні. Да. О, зіваєм, значить, будемо спати. Де кака? <laughs> Де кака? Де кака? Ой. Де кака? Оба. Ой, дітвора. Дітвора? Ух, що там? Наташа ворота відкриває. Угу. Да? Ой, каже, я такий активний і спати не хочу.